Сьогодні у нас тема кроссфіта. Я думаю, Саня Бондар, мій товариш, колега по залу, найкраще про нього розкаже. Привіт, Санечок.
Добрий день.
Е, що я у тебе, Саня, хотів спитати? Е, розкажи нам трошки про себе.
Ну, я звичайна людина з звичайної сім'ї. У мене, скажімо так, батьки не мають до спорту якогось так особливого відношення. Батько займався, ну так, напівпрофесійно гирьовим спортом. Мати так взагалі не має відношення до спорту. От. Я з того покоління дітей, які е, з, ну, у нас було досить, досить багато активності е, фізичної. Ми там бігали багато, стрибали, футбол ганяли, як всі пацани, мабуть, хокей там зимою. От. Але так, щоб якийсь виділити якийсь там вид спорту, яким я там займався раніше, то ні. Ну так, десь в інститутські часи то футболом займався. А так, щоб якось конкретно. Ну, качалка була у всіх там, як, як завжди у пацанов там любили походити, там, пожать, потягнуть, поприсідати. От. Ну, от, отак от, скажімо, коротко, коротко про себе.
Ну, а що ти обрав CrossFit?
Чого CrossFit? Бо це цікаво. Все цікаво, це різноманітно, це не схоже на якісь інші види спорту, це поєднує в собі дуже багато різних елементів і, і ти постійно навчаєшся чомусь тому, чого ти не вмієш. Ну, тут, тут завжди е, кожне тренування наступне, воно, воно не схоже на попереднє і ну, тут ніколи не буде нудьгувати. Е, така різноманітність вправ, ну, ні в одному виді спорту такої різноманітності немає, як в кросфіті. Так що тут, тут не, не засумуєш.
А з чого ти починав свій шлях? Якісь травми тебе, може, були?
Ну, травми, мабуть, були у всіх в спорті. Е, особисто у мене, ну, якщо такі мелкі брати, то таких, таких не було якихось прям. А якщо із значних травм, то да, травми були, травми плеча були, одного, іншого прооперовані. От, що починав? Ну, починав, я вже казав, десь, мабуть, років чотирнадцять-п'ятнадцять, то була качалочка звичайна, подвальна яка там. От. Потім якісь там бойцовські види спорту, потім опять качалка, інститутські часи, як завжди, там не до спорту було, потім опять після, після інституту опять повертався в качалку. Ну, з кросфітом я познайомився, зараз точно не пам'ятаю, вже, мабуть, десятий чи одинадцятий рік. Це тоді в Америці були е, славнозвісні, починалися там CrossFit Games. От. Якось прийшов в зал, один із тренерів вивів картинку зі змагань, всім стало цікаво, що це за тема така. От. І він запропонував колись спробувати. От. Ну, Отак от було перше знайомство з кросфітом, але після першого ж комплексу і першого дня я сказав, що то не моє, тому що я лазив, мабуть, з півгодини шукав відро зеленого кольору обличчя десь, щоб так зблівнуть би. От. Тому таке знайомство було з кросфітом перше, після якого я, мабуть, років, та добрих, мабуть, чотири-п'ять років і не займався тим кросфітом. Вже коли переїхав сюди, в Черкаси, то кросфіт повернувся в життя у моє. Ну, це так, якщо, якщо коротко.
Ну, перший шлях, ну, не зайшло.
М?
Перша спроба не зайшла.
Ні, ні. А, я завжди своїм клієнтам кажу, знаєте, ви прийшли до мене на тренування, от ви перед вибором стоїте, або він вам зайде, або він вам не зайде. Тобто, якщо ви в нього влюбились, це на все життя. А якщо воно не ваше, ви, ну, ви відчуєте, що воно не ваше. Ну, у мене було це виключення одне із тисячі процентів там. Я, мені не зайшло, але потім я вже, коли повернувся вдруге, через п'ять років, то я зрозумів, що, що це моє і що це я без цього вже, вже нікуди.
Е, я знаю, що ти змагаєшся, да?
Угу.
Змагаєшся. Що, що для тебе значать ці змагання?
По цей, по, по цей день змагаюсь і не дивлячись на те, що в мене такі дві складні травми, дві операції, то я ще хочу якомога довше пробути на цьому змагальному рівні. Змагання для мене, ну, по-перше, це, це тестування себе як спортсмена, як людини, яка е, професійно, ну, вважаю, професійно займається спортом. Я себе е, тестую і розумію, е, які мої слабкі сторони. Тому що на змаганнях ти тільки відчуєш, де ти слабий, де ти сильний. Тому сильний, е, понятно, ти, ти розумієш, в чому ти класний. А от е, зрозуміти, в чому ти слабкий, то CrossFit – це про тренування е, своїх слабких сторін. Бо сила цепка, вона провіряється з силою самого слабого звена. Якщо ти щось не вмієш робити, ти на ньому завалишся і можеш завалити все. От. Тому змагання це, це тест. От. Ну і це додаткова мотивація. Багато разів бачив, як хлопці, які е, приїздили зі змагань зі мною, ну, в тому числі і мої спортсмени, яких я тренував, е, вони зовсім по-іншому дивляться на тренувальний процес. Це додаткова мотивація, вони черпають якісь надсили, потім з удвоєним таким бажанням навалюють в залі і досягають досить гарних результатів. Тому змагання – це ще й додатковий якийсь пінок під жопу, такий додатковий старт, ну, в хорошому смислі цього слова.
А якісь досягнення? Які в тебе досягнення?
Ну, довго, довго не мог чогось досягнути, бо ну, були на то об'єктивні причини, ті ж самі травми.
Е,
От, але трошки вичухався і якщо взяти, допустимо, шлях мій професійний вже як атлета, такого більш Зрілого, десь з сімнадцятого року, то на протязі там трьох-чотирьох років займав, ну, постійно там в п'ятерки найсильніших атлетів був е, в Україні по своїй категорії, там, по майстерам. Але так десь біля подіуму ходив-ходив довгенько і не вийшло в призи попадати. Ну, останні два-три роки трошки змінив підхід, трошки змінив бачення, трошки став зрілішим. І пішли перемоги, тричі брав Україну, крупні турніри в своїх категоріях. І я вважаю, що це таке невелике, ну, велике досягнення. Змагався на європейській арені теж, там, чи п'ятим, чи шостим був десь на якомусь турнірі, на Болгарію відбирався, в Молдову відбирався, чи, чи в Румунію, вже не пам'ятаю, це було вже дев'ятнадцятий чи двадцятий рік. Там нічого не зайняв, але класний досвід отримав. От. Так що
Ну, це круто. Це круто. Е, а коли CrossFit з'явився в Україні? Отак, щоб вже дійсно його почали пізнавати.
десь десятого-одинадцятого року з'явився. В Америці, якщо не помиляюсь, так більш-менш уже так конкретно про нього почали балакати десь дві тисячі восьмого, коли проводить перші CrossFit Games почали. А в нас дійшло десь десятий-одинадцятий рік, не буду зараз точно брати, тому що не я його розпочинав тут. От, я вже підхватив десь в п'ятнадцятому-шістнадцятому, то в нас десь десятий-одинадцятий рік. Хлопці почали, там перші змагання, там щось намагалися, дванадцятий чи тринадцятий рік проводить. Так, щоб вже так на топ вивести рівень, що про це вже знало багато хто в країні, десь, мабуть, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік вже такі. Вже з'явилися декілька таких е, мережевих залів, типу Банди, Дога, які вже тренували своїх атлетів, е, проводили такі вже гарні, серйозні змагання. Е, то десь в ці проміжки приблизно.
Це вже так конкретно появився CrossFit. Вже було розуміння, що таке CrossFit.
Ну, вона, наука ніколи не стоїть на місці, щось розвивається, щось змінюється, CrossFit також змінюється. Щось додається, щось навпаки опровергається, тому воно завжди щось змінюється. Але, ну да, починалося таке все, воно було хаотичне, якесь незрозуміле. Взагалі, взагалі заснував це один американський гімнаст, який почав впроваджувати в свої тренування комбінацію силових і гімнастичних вправ. Це ще було в сімдесятих роках, але на той момент було популярна там качалка, тоді такі монстри були, як Шварценеггер, там, Роні Колеман, там, то есть всі рівнялись на оту всю качалку, і якось CrossFit, як саме тренування, воно не знаходило якогось, якогось місця конкретного, да, якогось направлення.
Ну, це друге направлення, да.
Тут дядько той ходив, в нього зала не було, він там пропонував, давайте я там потреную так, а давайте так, він там вроді, вроді його пускали, а потім вижинали його. Там, ну, то есть він якось не приживався до тих пор, поки він не відкрив в дев'яносто п'ятому році начебто свій зал і не почав тренувати е, поліцейських. Потім трошки помітили інші структури, такі як там спецназ, е, пожежники, рятувальники, не тільки поліцейські, а ну, багато таких спеціальностей, які стикаються з такими непередбачуваними викликами. Да? Вони повинні завжди бути до всього готові, от, і завжди будь, повинні бути в формі.
Ну, це вже більш функціональні такі, да.
От. І дядько цей знайшов собі якби примінення, тобто він там запатентував свій бренд, типу CrossFit. В двотисячному році, якщо не помиляюсь, бренд за, за, запатентував, в дві тисячі першому вже сайт якийсь создав, crossfit точка ком, і почав там публікувати е, оці е, тренування дня, workout of the day. От. І мали доступ всі люди до нього. Тобто він його доніс у маси, зробив його популярним. Хто хотів, приходив, займався десь по залах, де це було. Хтось хотів, просто дивився в інтернеті список вправ, займався собі там наодинці. І отак поступово, поступово, поступово воно все розкрутилось, розкрутилося. І зараз до такого рівня. Це такий зараз один із самих таких головних мейнстрімів е, в світі на, на, на даний момент.
Е, скільки разів ти тренуєшся? І від чого залежить об'єм твій тренувань?
Ну, тренування по-різному.
Як ти його?
Якщо розділити цикл підготовки до якихось змагань, то є цикл підготовки, є цикл подводки, є цикл виходу вже на самі змагання. То якщо я там, допустим, готовлюсь до якогось турніру, то я можу тренуватись там чотири-п'ять разів на тиждень. Буває таке, що вже коли я підвожусь, я, я вже під'єдную, додаю об'єму тренувань, об'єму силових, тобто я не вкладаюсь там в одне тренування. Ну, це дуже великий об'єм, його зараз не переважу. У мене буває таке, що я і двічі на день тренуюся. У мене таке було, що я і тричі на день тренувався. От, то максимально, що в мене виходило, це сімнадцять тренувань за, засікав, сімнадцять тренувань на тижні було.
Ну так.
От, в середньому у мене, ну, чотири-п'ять тренувальних днів. По півтори-дві години десь приблизно.
Я, я,
Отак десь.
я бачив, в залі ти такі робиш речі. Ну, я не бачив, що хтось так такі речі робив на тренуванні.
Ну, все воно натреновується з часом, все воно згодом. Це не то, що там ти сьогодні не вмів ходити на руках, а, а завтра ти бац і пішов.
А завтра вже.
Да. Є багато, багато над чим працюємо, да. Є, допустим, якась силова робота, яку ти робиш, рутинна така робота, коли ти, яку ти должен робити, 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 робити. Є кардіонавантаження, а є якась підсобка, якісь гімнастичні елементи, які ти потрібен вивчати, працювати над слабкою стороною.
І працювати, працювати доти, поки в тебе не буде виходити так, як ти того бажаєш. От.
Ну, є ж якісь базові, базові вправи, базові програми.
Базові вправи, мабуть, як і, як і в той самий пауерліфтинг і качалки, тому що це все, ну, якби основа кроссфіту, це важка атлетика, це пауерліфтинг, силова, це там стронгмен, гірі, гімнастика. Да? Тобто, ну, якщо силову, силове навантаження взяти, то це ті ж самі функціональні рухи, які ми робимо кожен день. Присід, тяга, жим, армійський жим, ривок, поштовх, там, ну, все з цим, з чим ми стикаємось там на протязі нашого життя, оце функціональність, оця вся. Оце, оце, оце все основа.
Ну, чимось же ж відрізняється, да? CrossFit отак прям кардинально чимось від е, качалки.
Відрізняється тим, що він, він поєднує в собі багато дисциплін. От якщо дивись, знаєш, да, є таке десятибор'я. Там біг, там щось там, бар'єри якісь, там, метання спейсу, там, метання диска, м'яча, там, багато чого.
Да, да, да.
Да? То в CrossFit поєднує в собі набагато більше е, рухів. І е, чим він відрізняється від е, інших видів спорту? Перше, це функціональність. Це те, про що я тільки що тобі розповідав. Це ті функціональні рухи, які ми стикаємося, ну, в повсякденні. Це постійна варіативність цих рухів, тобто вони постійно змінюються. І інтенсивність висока. Оце сама фішка кроссфіту в тому, що все виконується на інтенсивності. Тобто ти не зробив там, допустим, в комплексі якусь тягу, ходиш півчаса, там куриш, перекурюєш, поки в тебе креатинфосфат там восстановиться, да? А потім ідеш, там робиш там якісь ривки штанги. Тут все воно взаємопов'язано, і оці три складові, вони постійно мають місце. Оце в цьому відмінність кроссфіту від інших видів спорту. То, що тут багато чого поєднується, і оці три, три основи составляючих оцих складових.
А розкажи, будь ласка, кому взагалі підходить CrossFit? Чи кожен може ним
Всім. Всім підходить CrossFit. Взагалі всім. Навіть людям, у яких є якісь вади, вади розвитку, у яких немає кінцівок, в яких є якісь захворювання, можна підібрати об'єм навантаження, інтенсивність навантаження, силове, силове навантаження. Це все називається словом масштабувати. Е, якщо чув е, ігри нескорених, маєш на уяві, що це таке взагалі? Це люди, які ветерани війни, допустим, там, да, які їдуть на змагання, вони теж хочуть змагатися, але вони не можуть змагатися е, з людьми, в яких немає якихось там вад розвитку або, ну, ще чогось.
ігри? Да, да, да.
Тобто повноцінні люди. Да? Вони якби не можна назвати, що вони неповноцінні, але вони, їх не можна поставити там на один рівень з е, повсякденними людьми, які тренуються. Да? У них є там для них там виділили рівень, але ж вони змагаються, але ж вони можуть займатися кросфітом. У нас в Дніпрі є хлопчик, Дмитро, то він на цих іграх займав друге місце в Америці. Це наймасштабніші, як там, змагання для адаптивних атлетів. І досягти такого рівня, ну, я просто знімаю там капелюха перед цією людиною, яка, не маючи кінцівки, не маючи кінцівки, зайняла друге місце серед атлетів своєї категорії. От. Для кого CrossFit? Для всіх. Починаючи від е, дитини, заканчуючи домохазяйки. Підбирається абсолютно е, під кожну людину інтенсивність, під кожну людину навантаження, е, комплекс вправ підбирається. Якщо тобі не можна робити цю вправу, ми можемо її замінити на іншу. Будь ласка, не проблема. Це не є проблема в кросфіті. От за це, от за це CrossFit я люблю, що е, можна масштабувати під кого завгодно і як завгодно. Оце і відрізняє його, мабуть, від інших видів спорту, де, ну, там навантаження спрямоване на щось одне. Якось так.
Я чув, що такі терміни є. Ти, можливо, мене поправиш. WOD і Metcon.
Меткон.
Metcon. Що це означає?
Ну, от це, якщо це абревіатура з англійської мови Workout of the Day. Це комплекс, комплекс вправ на якийсь конкретний день определенний, е, який переслідує е, саме на цей день якийсь тренувальний стимул задається. Там, да? Або це силове якесь навантаження, або це, або це, або це той самий меткон. Меткон – це просто якби скорочення від е, двох слів Metabolic Conditions, е, метаболічне тренування. Це, це тренування таке, яке на, спрямоване на розвиток е, метаболічної витривалості. От. Оце меткон, якщо коротко взяти, і, і workout of the day – це, от, це комплекс дня. Це може бути як силове навантаження, це може бути е, якісь гімнастичні там вправи. Е, це тренер формує. Є тренер, є якась задача на день, е, є атлет, який приходить і виконує цю задачу.
Угу.
Виходячи з тих цілей, які він перед тренером поставив. Я хочу те, тренер дивиться, ага, тренуємо сьогодні оце. Все, ти прийшов. Це як програма, як ти розписав, допустимо, ідеш в зал, ти собі там прикидаєш, а сьогодні я присяду, завтра я потягну, післязавтра я там пожму. От точно так же і в кросфіті. Сьогодні ми робимо це, завтра оце, післязавтра оце. Оце називається workout of the day.
Це якраз ми підійшли до теми. Е, припустимо, я сьогодні надивився Ютуба, там качалка, CrossFit, і вирішив прийти в зал. Що мені починати? Чи взагалі може краще взяти мені тренера і почати це з тренером? Чи можу я, якщо є в мене якась підготовка на турніках, там на брусях, чи можу я почати сам?
Ну, почати самому завжди можна. От. Але моя порада така, е, маючи вже такий досвід за плечима, маючи травми, То краще атлету з такою незнайомою дисципліною, тим паче та, яка включає в себе таку варіативність вправ, краще, мабуть, звернутися для початку з тренером. І тоді вже, коли тренер доведе тебе як спортсмена до якогось рівня, на якому він скаже: друже, ти багато чого вже вмієш сам, ти виконуєш сам, ти виконуєш це технічно, в тебе рівень отакий, ти знаєш свої ваги приблизні. Ти можеш спробувати займатися або, або сам, або по написаній якійсь програмі, допустим, як, як це, ну, зараз заведено багато де, люди купують якісь програми, але ж це ж треба все, все ж все одно, щоб тренер якось трошки контролював, бо в інтернеті багато чого, і в Ютубі багато чого, де можна як корисного знайти, так і того, що, ну, зовсім геть не те, що треба. От, то моя порада: для початку краще з тренером, а потім ми вже балакаємо про те, що чи може атлет е, тренуватись сам через якийсь проміжок, чи не може.
Ну, це так само, як у мене на тренуваннях. Новенький клієнт підходить: Саня, напиши мені програму, я буду тренуватись. Я з цією людиною ні разу не працював, я не знаю, що ця людина може, що вона не може, і написати отак із, з неба список вправ, це
Я взагалі не сторонник, скажімо так, оцих онлайн, онлайн занять. Ну, онлайн занять це ще ти хоча б людину бачиш, да, що вона виконує там.
ще кое-як, да, да, да.
А написання цих програм, це треба вже досконально знати людину. У мене є там декілька людей, яким я пишу програми, є декілька людей, яких я онлайн треную. От. Ну, онлайн тренування – це їхня забаганка, тобто, а, а написання програм – це люди, які в мене раніше тренувалися. Я їх знаю досконально, я знаю, що вони вміють, я знаю, що вони не вміють, я знаю, що вони погано чи добре вміють.
Да, да. Ти знаєш, що вони можуть, да.
Я знаю приблизні їхні ваги, що вони роблять в конкретній вправі. От. І виходячи з цього, знаючи людей досконально більш-менш, я вже можу їм прикинути якусь е, ну, більш-менш нормальну програму, такі, така, яка не приведе до травм і яка буде, ну, людині на користь і, да, для прогресу, щоб це було.
Буде прогресом.
То, ну, отака ситуація. Але я не дуже та, сторонник оцих ось е, дистанційних якихось тренувань. Це вже так, скажімо, якщо немає іншого виходу і якщо є бажання тренуватись, то да, добре, окей. От. Але, ну, ні одна, ні одне тренування не замінить вам персональне тренування з тренером. Тренер вам підкаже, тренер вас поправить тут, прямо і зараз.
Да, да, да.
Тренер вам скоригує техніку, тренер підбере вам оптимальні ваги, підбере інтенсивність і, ну, взагалі це, це живе спілкування, ну, нічим ти не заміниш все одно.
Ну, ти бачиш конкретну людину, ти бачиш, що вона може, недоліки коригуєш, да.
Це діалог, це, це, це діалог, це спілкування отут, зараз і конкретно в цьому місці.
Написати просто на листочку або з інтернету скачати.
Написати на листочку, ну, в мене були такі люди, які готові були платити любі гроші, аби я їм писав якісь програми. Кажу, вибачте, знаєте, воно не все на грошах засновується, тому, ну, я не хочу відповідати за те, що ви там підете ривок, зараз мені робить сорок кілограмів, травмуєтеся, вивихнете собі там або плече, або понадриваєте якусь ротаторну манжету.
Да-да-да.
Ну, краще я вже не зароблю цих грошей, ну і всіх не заробиш грошей, то краще вже зверніться або до персонального тренера, приходьте на тренування, або якби, ну, пошукайте ту людину, яка візьме на себе ту відповідальність. Так що так.
Е, якісь міфи існують.
Оце перший, оце я тобі скажу так, оце перший міф, оце, оце перший міф, самий головний. Він, він, він для того, ні, він для того, що CrossFit не підходить для всіх.
Скачав програму, да?
Для всіх він підходить. Всі люди думають, що це другий міф, це важко. Це важко. У нас як CrossFit асоціюється, то валяється там людина полузелена в залі, отака, да? Е, на півсвідомості. Це кросфітер, да? Як от в анекдоті. Е, мама, там людині погано. Ні, е, синочок, це кросфітер, йому добре. От, е, це перший і такий головний, головне таке, скажімо, неправильна позиція до того, що це важко. Якщо тренер грамотний, якщо він правильно сприйняв цілі твої, і він тебе правильно виведе на ту програму, на ту інтенсивність, тобі не буде складно, тобі буде зручно, тобі буде комфортно, підібрані правильно ваги, і ти будеш прогресувати. Тобто CrossFit він для всіх, але тренер повинен бути грамотною людиною.
Сань, чи важлива дієта в CrossFit?
Я скажу так, дієта важлива не тільки в кросфіті, в будь-якому виді спорту все затачується під твої цілі, під, під те, що, чого ти хочеш досягти в виді спорту.
Ну, в будь-якому спорті, мабуть.
Хочеш якоїсь витривалості, е, значить тобі потрібно контролювати е, свою вагу, їсти достатню кількість мікро-макронутрієнтів, достатню кількість білків, жирів, вуглеводів. В CrossFit така прижилась дієта, як палеодієта, якщо знаєш таку. Дієта первобитної людини, яка там лазила собі по, десь по горах, збирала ягоди, лазила по ветках, тирила там на пальмі банани, харчувалася м'ясом, забивала там того ж самого мамонта, там м'ясо добувала і, і так далі. Тобто такий повноцінний раціон, збагачений білком, достатньо корисних жирів, достатня кількість клітковини, щоб це було, ну і мікроелементи, калій, натрій, хлор, фосфор, все це, це потрібно для нашого росту Ми отримувати повинні вітаміни з тих же фруктів і овочів. Тобто дієта в кросфіті надважлива. Я по собі скажу, що е, буває таке, що хочеться поїсти там чогось там солоденького, чогось такого, що ти знаєш, що воно, що воно не дуже корисне. Е, і коли ти собі дозволяєш це, ти помічаєш там через декілька тренувань або декілька днів, що десь ти просів в чомусь. Щось ти трошки вже не так швидко гребеш, щось ти трошки не так вже відновлюєшся. Воно так покроково-покроково, але відчувається. Тобто я склоняюсь до того, що в кросфіті, та і як в іншому виді спорту, можливо, який поєднується з витривалістю, сахар – це зло. Я не приємлю сахар. Можна, але це не повинно бути кожного дня і не повинно бути ложками там, да.
Ну, якщо це за- заплановано, це може бути заплановано.
Да, хай це буде якийсь cheat meal day, понятно, що мозги треба трошки підрозгрузити, десь їм дати, там, кайфануть, якийсь дофамін получить. Це потрібно, да, це нейро, нейрохімія, це наш головне м'ясо, все, йому теж треба відпочивати давати, йому теж треба допінг якийсь колись дати. От, але це повинно бути іноді і, так скажемо, дозовано. От. Тому ось так. Ми ось з тобою сидимо, <laughs> бачиш, є, є, є тортик і кава. Я ось потренувався, я погріб інтервали, да, сьогодні. Я потратив глікоген свій, я зробив гліколітичну роботу. Ну, чому я, чому я собі зараз не можу трошки дозволити глікогенчика під, під'їсти?
Ти зараз його поповниш.
Я ж не з'їдаю весь торт. Я собі он шматочок чотириста-п'ятсот калорій увалив, який я потратив тільки що на тренуванні.
Ну, це і не рано, в обід і ввечері. Правильно.
Сьогодні я більше вже не буду солодкого їсти. Я прийду додому, поїм там білки якісь, там салатик якийсь, там м'ясо з'їм. Те, що, те, що корисно. То так.
Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Е, я думаю, ми багатьох направили на правильний шлях.
Сподіваюся.
Е, якщо будуть е, питання в наших підписників, залишайте свої коментарі. Е,
Задавайте питання. Під, ми викладемо відео в YouTube. Можете писати запитання ваші або під відео, ми подивимось, або підписуйтесь на сторінку Олександра.
я залишу посилання.
Саня залишить, да, посилання там на мою сторінку. Мої підписники можете там заходити на сторінку Сані. От. Задавайте питання, які теми вас цікавлять, які, які питання залишились, ті, що ми не розкрили, або ви хочете почути на них відповіді.
Ми обов'язково розкриємо в наступних відео.
Да, ми обов'язково, якщо потрібно, знімемо ще, ще якийсь один ролик, то будемо намагатися вам більш ширше відповісти на те, що вас цікавить. Так що, дякую, що запросив, дякую.
Дякую, Сань.